На території е, міста та області на протязі грудня-січня діяла злочинна група в складі трьох чоловік, мешканців Кіровоградської області віком двадцять-двадцять п'ять років. Особи е, е, раніше попали, попадали в поле зору працівників поліції, в тому числі і кримінальної поліції. Один з них раніше судимий був. Чоловіки зорганізувалися, е, обрали е, скоєння злочинів крадіжки. Е, Діяли яким саме чином? Е, Значить, напередодні новорічних свят, е, різдвяних ся- свят мешканці міста та області, як е, звичайно, е, проводять або десь відпочивають, то вечерю носять, то новорічні свята від- відмічають. Е, Переважно е, люди не знаходяться вдома. Чоловіки в, в, в денний час вибирали е, потерпілих, е, вивчали місцевість, вивчали наявність відеокамер, вивчали на- наявність систем спостереження в денний час, а в, ніч, в нічний час вже йшли діяти. Вони, тобто, знали місце розташування е, того чи іншого будинку. До, до того ж, вибирали будинки переважно е, приватного типу. Чому? Тому що, ну, по-перше, е, легше туди проникнути, е, шляхи відходу і підходу теж більш доступні. Діяли. На, наразі у нас є задокументовано дванадцять епізодів, вилучені речові докази, вилучена вогнепальна зброя, яку вони вкрали. За даним фактом порушено кримінальне провадження за статтею сто вісімдесят п'ять третя, двісті шістдесят друга, е, особи затримані в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України. Е, Наразі ведеться досудове розслідування.